Вітаю вас! Ні, це не чай, це кава. Кава буває різна, навіть в такій великій чашці. Все залежить від того, як її робити. Ні, є маленька, ну взагалі є така кава, що там на мізурчик, але є і така. Так що якраз будемо вести з вами відео під каву. Кава хороша. Для спонсорів я зробив цікаве відео. Один з моїх спонсорів написав, як треба перемогти, що повинна робити наша влада, щоб виправити помилки, ліквідувати недоліки і... Ну, я зробив відео. Ну, відповідно, згадав те, що сказав мій спонсор, пару коментарів власних і шикарне відео, але тільки для спонсорів. Так що, якщо хочете дійсно знати, а як же треба перемогти, <laughs> будь ласка, ставайте спонсором мого каналу, будете багато чого знати. І про каву також. А для всіх відео, яке я можу назвати так. Чому у нас війна і чому вона буде довго? Ну як, злякав? <laughs> Значить, дивіться, яка ситуація. Можливо, ви чули, що у нас є так званий список спонсорів війни. Я скажу так, от, якщо хотіли зробити дурню, то це зробили. Зараз трішки поясню. Я не знаю, хто цю дурню запропонував, але, скоріш за все, ой, у нас же ж народ це. Хтось бігав біля влади і запропонував абсолютну дурню повнісіньку. Суть полягає в наступному. Чомусь там хтось переклинув десь там. От якщо ми складемо спонсор всіх, ну, перелік компаній, які працюють в Росії, сплачують податки, ну, мається на увазі, перш за все, зарубіжні компанії, які мають дочірні структури в Росії. От вони застидяться, позакривають свої дочірні структури в Росії, не будуть сплачувати податки, і тоді Росія розвалиться, не буде на що фінансувати армію. От і почали робити цей список спонсорів. Повна дурня, чесно слово.
Ну, давайте, щоб ви трішки зрозуміли. Може, пам'ятаєте, був скандал про ОТП банк. Я зараз поясню. Дивіться. Є центральний, ну, є ОТП банк, центральний офіс, це Угорщина. Це угорський банк. В свій час угорський банк придбав в Україні банк, і тепер у нас в Україні ОТП Україна. Ну, український банк. Тобто власник то з Угорщини, але це український банк, український, працює по всім українським законам. Да, сплачує податки в Україні. Так же само ОТП в свій час купив в Росії банк, і там є ОТП російський, який теж працює по російським законам, виключно, як в Росії, да, сплачує податки в федеральний бюджет Російської Федерації. Не заперечую. Але між цими банками зв'язку, ну ніякого. Колись дуже страшенно давно. Да, коли була торгівля між Україною і Росією, то ці банки обслуговували клієнтів Росії, відповідно Україні. Ці клієнти, які купували, продавали товар, то вони дійсно проводили, ну, операції через ці банки. Але це було страшенно давно. Зараз все давно, давно вже нема. Ну не торгуємо давно ж, ви самі розумієте. Тому якихось операцій, як можна зв'язати український ОТП банк, який працює в український банк, до російського? А, ну це якщо ви сюди, то він буде впливати на свого керівника в Угорщині, говорить, закрий банк, закрий, закрий. Ну навіть якщо дійсно от український ОТП банк почав би, ну, пред'являти претензії до своєї мамки, <laughs> уявляєте, ти до свого керівника починаєш претензії пред'являти. Ну, уявляєте, так. Да. Ну навіть би, якщо б цей угорський банк закрив свою дочірню структуру в Росії, це така дурня, що навіть аж соромно. Розповідаю для всіх. Ви тільки нікому дивіться, а то, не дай Боже, ці ще умніки узнають. Невже? Да! Дивіться, федеральний бюджет Російської Федерації, перш за все, наповнюється за рахунок, то, що ви називали нафтодолари, нафтогазових прибутків. Так. І не ті, що ви подумали. Дивіться, в Росії дуже високі рентні платежі добутку корисних копалин. От нафту добувають, платять ренту. Газ – ренту, вугілля – ренту. Ну, дійсно, як ви самі розумієте, хто платить? Російські компанії, які добувають нафту. Ну, які вони, чорт візьми, відношення мають до ОТП банку? Ну, добре, ввели ви санкції, введіть. Ну, до цих, чого ви пристали до інших?
А одні. І вони наповнюють бюджет. Більше всього, ну так, просто, це в Росії раніше було, що основне джерело наповнення бюджету – це от рентні платежі. З природних ресурсів. Ну є у них ця нафта, є. І від того, що ви будете пригати, скакати, верещати, вона не зникне, вона існує. Все. І рентні платежі, тим паче вони їх підняли. Ну, грошей більше вони підняли, да? Ну і що ви ще? Ой, ну, пред'явіть претензії. Ой, претензії, дай, залякайте. Потім дивіться. Друге джерело наповнення доходу федерального бюджету – це ПДВ, який платить населення Росії. Ну да, от, а ОТП банк тут при чому? Ну, я не заперечую, вони обслуговуються, ну, невже ви думаєте, що населення так дуже любить податки платити? Ну, приходиться. Да, ці податки йдуть на війну. Є навіть дійсно там податок на прибуток. Він дійсно такий чималенький і навіть зріс. Але, ну, в Росії така моделька. У них, наприклад, якщо брати банківську систему, 80% всі банківські системи – це Держбанк. Даже Сбербанк, який вважається не державний, він державний. Знаєте, де-факто, де юре. І тому в Росії, навіть якщо б закрили цей ОТП-банк, ну це ніяк на федеральний бюджет не впливає. Абсолютно. Ну намертво. От закрили. Ніхто б не побачив. Взагалі, що ви зрозуміли, на сьогоднішній момент є великий дефіцит федерального бюджету. Да, там 3, навіть 6 трильйонів. Трильйонів, трильйонів, мільярдів рублів. Але що робить Росія? Емісію. Ні, ну так, дійсно, вони роблять емісію рублів, закривають і будуть закривати. І навіть якщо буде дефіцит, там от зараз порахував 15 трильйонів, ну емісію зроблять. Просто зрозумійте нарешті, що, ну як вам сказати, в Росії там не можна економічними яким-то важелями, щось там, немає грошей надрукували. Да, інфляція, плювать. Ви ж розумієте, така ситуація. От в Росії інфляція буде 1000%, ви що думаєте, народ на мітинг не вийде? Нічого подібного. Він буде гавкати, ой-ой-ой. О, оце така ситуація. Тому оцей перелік спонсорів війни – це дурня. Не можна таким чином якось вплинути на фінансування російської армії. Не можна. Але ж, ой, там ми щось. Але для іміджа України це удар. Розумієте, така ситуація? От дивіться, ну не беремо там ОТП інше. Там же повключали взагалі солідні компанії. Ой, вони, там, ой, бачите, в них там магазини, вони там, да, в них там є. І вони податки сплатять. Але ці податки, ну ніяк, радикально на фінансування війни не впливають. Абсолютно. А от по іміджу б'ють. Розумієте, така ситуація? У нас цим переліком займається НЗК. Ой. Оцей Національне агентство запобігання корупції, господи, розшифрував. І ви розумієте, що відбувається? От, міжнародні аудитори роблять аудит, от, ну давайте, по ОТП банку. Дивляться, ага. І там же вони ж бачать, що, тим паче вони ж все аналізують. І да, на сайті НАЗК, от, ОТП в списку переліку. Значить, відповідно, коли вони аналізують таке поняття ділова репутація. Це не просто якісь там загальні фрази, це принципово. І от вони беруть, дивляться, і так як цей комітет по боротьбі з запобіганням корупції, точніше агенція, вони пишуть, що ОТП банк, ну, знаходиться в переліку, відповідно, є ознаки підозри до корупції, і ділова репутація, відповідно, ну яка, ну не може ж бути. Я, правда, не розумію, де репутація, де корупція, де що. Тому що, ну я розумію, спонсор, я ще розумію, якщо б ця агенція називала там, ну, проти зачинщиків війни. А корупція? Як результат, дійсно, воно створює проблеми для зарубіжних компаній. Вони матюкаються, їх розумію. Говорять, ви то що це? Як результат, да, нічого це нам не дає абсолютно. Крім втрати нашого іміджу. А тепер дивіться, яка ситуація. Чому я говорю, що з нашими хлопцями не скучно. Вирішили, давайте ми це вберемо. Список, ну, дурня. Повна дурня. Вони нам не допомагають, нам шкодить. І тут таки срач піднявся. Наші патріоти, особливо там громадські організації патріотів, повилазили і починають. Зрад! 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 Так що, хлопці, тепер ви зрозуміли, за що у нас війна? Зрозуміли? Ну. А тепер ви зрозуміли, коли вона закінчиться? Ой, довго буде. Ой, довго. Ой, довго. Тому що, на жаль, з такими помічниками, оце як оце, воювати будемо довго. Так що, готуйтесь на дуже велику війну. Дуже велику. Не хотіли жити по-людськи? Не треба. Зрада, зрада. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості.
Дешевше не буває, це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.